Клубний антирекорд. Рівненський «Верес» цими вихідними вдома приймав команду із Закарпаття «Минай». Обидва клуби показали хороший матч і обмінялися голами. Як пройшов поєдинок, дивіться далі. Рівненський «Верес» вкотре проводить матч на рідному оновленому стадіоні «Авангард». Однак основна команда «Вересу» поки що не перемагала на цьому полі, тож гра проти «Минаю» була принциповою.
Обидві команди чимось схожі. Схожі за підбором футболістів, схожі, може, за, і за самою грою.
Перший тайм цього матчу вийшов небагатим на моменти, а вже на старті другої половини команди швидко обмінялися забитими м'ячами.
Тренер не має права налаштовувати хлопців на нічийний результат, це однозначно. Да, будь-який позитивний результат для нашої команди це, це досить непогано. Але, звичайно, можна сказати, що ми десь задоволені нічийним результатом, тому що як-не-як ми грали на виїзді, важка дорога була, вчора автобусом добирались, на тренування ще їздили двадцять кілометрів. Тобто я розумів, що десь хлопці підсядуть фізично. Але боротьба продовжується і, звичайно, ще вісім поєдинків, і кожен для нас вирішальний. Так само, я думаю, що, що і для, для Вереса.
На п'ятдесят п'ятій хвилині рахунок відкрив Близніченко, який перетворив на гол перший же шанс своєї команди після перерви. Точним ударом метрів з дванадцяти пробивши у правий нижній кут. Відповідь Миная не змусила на себе довго чекати. Вже в наступній атаці захист Вереса забув на дальній штанзі Твердохліба, і той у дотик завершив скидку від Рогозинського. Далі ініціатива повністю перейшла до гостей, але ті свої шанси забити ще раз не використали.
Було більше такої тактичної боротьби. Ми прекрасно розуміли, що програш, ну, якби багато всього затруднював нашу ситуацію. Тому однозначно ми налаштовувалися на перемогу і все-таки забитий гол, можу сказати, да, не додав нам впевненості, наоборот, непонятні дії були футболістів, і що привело до пропущеного голу просто елементарного. Ми не повинні так дуже легко давати, забивати.
Відтак команди усе вирішили за шість хвилин матчу. Під завісу поєдинку Верес перехопив контроль над м'ячем і великими силами пішов уперед. Але це не дало бажаного результату.
У нас тренується дванадцять футболістів, у нас ротації взагалі немає. У нас от, що ми могли поміняти, це Дахновського на Близніченка і е, Когута на цього. Тому у нас сьогоднішній день тренується дванадцять футболістів. У нас немає обойми, і, а футболісти з Ю дев'ятнадцять, вони ще поки що дуже далекі до, до гри в основному складі.
Після цього матчу Верес посідає дванадцяте місце в У П Л. У наступному турі команда з Рівного двадцять восьмого квітня прийматиме Львів. Ілля Томашевський, новини Рівного.